Уявімо Україну сімнадцятого століття. Села й міста живуть під владою польських магнатів. Народ задихається від утисків. І на тлі цього з'являється людина, ім'я якої знатиме кожен українець – Богдан Хмельницький. Він народився в Чигирині, у родині дрібного шляхтича, здобув освіту у Львові і міг би стати поважним землевласником, та його чекало інше. Служив у польському війську, брав участь у битвах проти турків і татар. Навіть до турецької неволі закинула доля молодого Богдана, з якої він дивом вирвався. З роками отримав значний досвід воєначальника. Та особиста трагедія, коли поляки відібрали і зруйнували його хутір Суботів, а сина було скривджено, стала останньою краплею. Тоді Хмельницький зрозумів, він має боротися не лише за себе, а й за весь народ. тисяча шістсот сорок восьмого року він здійняв прапор повстання. І тоді сталося неймовірне. За кілька місяців козацьке військо зросло з кількох тисяч до десятків тисяч. Люди йшли до нього як до визволителя. Слава його перемог під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцями ширилася Європою. Сучасники з подивом писали: це не просто бунт, народна війна. Про Хмельницького говорили у Варшаві, Відні і навіть у Парижі. Його називали українським Мойсеєм, адже він вивів свій народ із темряви безправ'я. Саме завдяки йому з'явилася нова держава – Гетьманщина, зі своєю армією, законами та столицею в Чигирині. У реєстрі налічувалося понад шістдесят тисяч козаків, а сама держава подібна до справжньої Європейської республіки, з радами, що скликаються, власною адміністрацією та дипломатичними посольствами. Але бути гетьманом означало щодня балансувати між ворогами і союзниками. Хмельницький укладав союзи то з Кримським ханством, то з Османською імперією, то з Московією, то навіть вів переговори зі Швецією. Його дипломатичний талант був настільки великий, що сучасники казали: він керує людьми так, як віртуозний музикант грає на скрипці. Він вмів вражати не лише військовими перемогами, а й політичними жестами. Уявіть, у Чигирині іноземні посли.
Гетьман приймає їх у резиденції, що має вигляд не гірший за двори європейських монархів. Посли у захваті від величі та пишності прийомів, які демонстрував український керманич. Та навіть найталановитіший політик не може уникнути історичних пасток. Союз із Московією, задуманий як військова допомога у війні проти Польщі, поступово обернувся у залежність. Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року стала водночас вершиною і трагедією його правління. Чи це був вимушений крок у безвиході, чи фатальна помилка, історики сперечаються й досі. Хмельницький залишався гетьманом до останнього подиху, до тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Його поховали у Суботові, в Іллінській церкві, яку він сам побудував. Кажуть, що ще тривалий час козаки згадували ім'я людини, яку вважали символом незламності, зі сльозами на очах та гордістю і шаною у серці. Але одне поза сумнівом. Без Богдана Хмельницького не було б самої ідеї української державності. Саме тому його часто називають українським Мойсеєм. Він створив Гетьманщину, ставши символом свободи і людиною, яка довела, що українці здатні мати власну державу. Але чи не його союз із Московією багато хто вважає найбільшою помилкою в нашій історії? Напишіть у коментарях своє бачення щодо цього. Чекаю на ваше серденько і підписку, якщо проєкт вам до вподоби. До зустрічі!